Добрий день, мої другокласники! Зараз у нас урок математики. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, яка геометрична фігура називається прямокутником. Будемо віднімати двоцифрові числа між собою. Зменшуване серед них буде круглим числом. Будемо вчитися розв'язувати задачі на знаходження невідомого третього доданка двома способами. Але спочатку увага! Пролунав шкільний дзвінок, починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Невеличка розминочка. Давайте потренуємося та обчислимо, знайдемо значення виразів. 67 мінус 40 буде 27. Від 67 відняти 50 буде 17. 67 зменшити на 10 дорівнює 57. Розумнички. Наступна група виразів. Від 84 відняти 7 дорівнює. Давайте згадаємо, як будемо віднімати. Частинами. Так, 7 – це 4 і 3. 84 мінус 4 буде 80, і мінус 3 буде 77. 84 зменшити на 5 буде 79. 84 зменшити на 9 дорівнює 75. Розумнички. І остання група виразів – це 42 зменшити на 8 дорівнює 34. 42 зменшити на 7 дорівнює 35. І 42 зменшити на 6 дорівнює 36. Розумнички. Зараз ми з вами запишемо в своїх зошитах 19 січня класна робота та запишемо під низом числа найближчі, більші, круглі до даного. Наприклад, число 39, яке найближче, кругле, найбільше число. Ближче, найбільше, кругле – це 40. Запишіть у своїх зошитах. До 47 найближче кругле буде 50.
до 28 – 30, 67 – це 70 найближче кругле, 79 – яке найближче кругле? 80, 58, 60 і 85, 90. Перегляньте, будь ласка, поставте відео на паузу та звіртеся. 19 січня класна робота і записані всі числа круглі, які ми з вами називали. Трішки відпочиньте, поприсідайте кілька разів і налаштовуємося на роботу. Спочатку давайте навчимося віднімати від круглого числа двоцифрове. Трішки поясню. Зменшуване кругле число ми не чіпаємо, а від'ємник, як ми й домовлялися, розкладаємо на розрядні доданки. 46 – це 40 і 6. Від 70 спочатку віднімаємо 40, буде 30. Тепер від 30 віднімаємо 6, буде 24. Отже, 70 мінус 46 буде 24. Ще раз розкажу. 70 мінус 46. 70 залишаємо, а 46 розкладаємо на розрядні доданки 40 і 6. Від 70 спочатку віднімаємо 40, буде 30. Від 30 віднімаємо решту 6, буде 24. Зараз пропоную вам за цим поясненням розв'язати завдання номер 477 в підручнику на сторінці 80. А потім ми з вами звіримося. Давайте перевіримо. 80 мінус 46. Як ви віднімали? 46 – це 40 і 6. 80 мінус 40 буде 40. І мінус 6 буде 34. 90 мінус 53. 53 – це 53. 90 мінус 50 буде 40. І мінус 3 – 37. 100 мінус 27 буде 73. 40 зменшити на 28 буде 12. І 30 зменшити на 15 буде 15. Розумнички. Сьогодні ми з вами навчимося знаходити невідомий третій доданок у нашій задачі двома способами. Увага, увага! Сторіночка 80, задача 478.
Хлопчик чи дівчинка сходили до магазину і купили собі предмети – олівець, зошит і лінійку. Продавчиня віддала їм чек, але трапилася неприємність. Надірвався чек і зникла вартість лінійки. Нам з вами потрібно дізнатися, скільки ж коштує лінійка, і не просто дізнатися, а розв'язати задачу двома способами. Будь ласка, увага! Олівчик коштує 7 гривнів, зошит 12, лінійка невідомо. За всю покупку віддали 34 гривні. Перший спосіб ми вивчали з вами на попередньому уроці. Зверніть увагу, будь ласка, на схему. В першій дії дія додавання, друга дія на віднімання. Тож давайте згадаємо, що ми дізнаємося в першій дії. Скільки коштують олівець і лінійка? Як ми дізнаємось? До 7 додати 12 буде 19. Вартість олівця і зошита. Тепер міркуємо. Вартість цієї покупки 34 гривні. Вартість олівця і зошита 19. Як ми дізнаємося, скільки коштує лінійка? Від загальної суми відняти суму двох доданків. І буде 34 мінус 19 дорівнює 15 гривнів. Ціна лінійки. Цю задачу ми розв'язали першим способом, яким ми вивчали вчора. Другий спосіб. Зверніть, будь ласка, увагу. У другому способі у нас і перша дія, і друга дія віднімання. Тож, увага! Як можна дізнатися? Можна від загальної вартості всієї покупки спочатку відняти ціну олівця, а потім від результату відняти ціну зошита. Отже, перша дія 34 мінус 7 дорівнює 27 гривнів вартість зошита і лінійки. Тепер, якщо ми знаємо, що зошит і лінійка коштують 27 гривнів, від цієї суми можна відняти вартість зошита і залишиться лінійка. В другій дії ми з вами дізнаємося. 27 мінус 12 дорівнює 15 гривнів ціна лінійки. Зверніть увагу, відповідь у нас однакова. І першим способом, і другим способом ми отримали однаковий результат – 15 гривень.
Запитання в задачі було, яка ціна лінійки? Ми з вами знайшли, отже, можна писати відповідь. Ставте відео на паузу для запису розв'язання задач. Зараз пропоную вам трішки відпочити і виконати завдання фізкульт-хвилинки. Загляньте, будь ласка, до класруму або порухайтесь самостійно. Ми трішки відпочили і зараз час розв'язати задачу, яку ми тільки що навчилися двома способами. Увага! Задача 479. У трьох бригадах працює 80 будівельників. У першій бригаді 32 будівельники, в другій 27. Скільки будівельників працює в третій бригаді? Давайте поміркуємо. Де працювали будівельники? В бригадах. Скільки їх було? 3. Скільки було будівельників у першій бригаді? 32. А в другій? 27. Що означає число 80? Скільки всього? Яке запитання задачі? Скільки будівельників працює в третій бригаді? Розв'язуємо задачу першим способом. В першій дії дізнаємося, скільки було будівельників у першій і другій бригаді. Яку дію виконаємо? Додавання. Давайте запишемо. До 32 додати 27. Дорівнює 59 будівельників у двох бригадах. Нагадайте мені, скільки всього було будівельників? 80. Тому в другій дії 80 мінус 59 дорівнює 21 будівельник. Це в третій бригаді. Цю задачу ми розв'язали першим способом. Давайте міркувати, як ми розв'яжемо другим способом. Пам'ятайте, повернуся до умови. Пам'ятайте, ми віднімаємо частинками по порядку. Від усіх спочатку віднімемо першу бригаду, а потім від результату віднімемо кількість будівельників другої бригади. Перейдемо до другого способу, це наш перший спосіб, і записуємо розв'язання. Від всіх будівельників від 80 відняти 32 будівельники першої бригади дорівнює 48 будівельників у другій і третій.
Потім від другої і третьої ми віднімаємо другу бригаду і залишаються будівельники третьої бригади. 21 будівельник. Зверніть увагу, відповідь у нас однакова. Можна записати результат. Відповідь: 21 будівельник працює в третій бригаді. Поставте відео на паузу та запишіть розв'язання. Номер 480. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно на екран або у підручник і назвіть, під яким номером зображений чотирикутник, у якого є прямий кут. Згадайте, як позначається прямий кут? Це чотирикутник під номером 3 і чотирикутник під номером 5. Отже, сьогодні ми вивчаємо з вами, яка геометрична фігура називається прямокутником. Чотирикутник, у якого всі кути прямі, де звертаємо увагу, перший, другий, третій і четвертий кут, вони прямі. Такий чотирикутник називається прямокутником. Давайте повторимо. Чотирикутник, у якого всі кути прямі, називається прямокутником. Подивіться, будь ласка, навкруги і знайдіть, які предмети мають форму прямокутника. Всі-всі, які зображені у нас на екрані. Перегляньте свою кімнату і знайдіть ще. Розумнички, сьогодні ми з вами на уроці математики навчилися віднімати двоцифрові числа від круглого числа, навчилися розв'язувати задачу двома способами і вивчили, який чотирикутник називається прямокутником. Пам'ятайте, чотирикутник, у якого всі кути прямі, називається прямокутником. Вдома пропоную вам опрацювати номер 482, 483. Дякую вам за роботу на уроці. До побачення!